З кожним роком кількість дітей з проблемами зору збільшується в рази. Чимало українських школярів і навіть дошкільнят носять окуляри. А захопленість новітніми гаджетами лише збільшує цю тенденцію. Таку сумну статистику підтверджують і спеціалісти.
Если раньше, допустим, э, при профосмотрах об- ну, э, определялось где-то двадцать-тридцать процентов детей с пониженным зрением, то сейчас эта цифра возросла до восьмидесяти процентов. То есть в классе приблизительно семьдесят-восемьдесят человек с, с плохим зрением.
Раніше діти вели більш активний спосіб життя, постійно займалися спортом і проводили більше часу на свіжому повітрі. Сьогодні ж на школярів чатують великі спокуси – телевізор, комп'ютери та різноманітні гаджети. Через ці дива техніки значно знижується не лише рухомість, але й якість зору.
К сожалению, сейчас они ведут малоподвижный образ жизни. Ну и все время сидят то телевизор, то компьютер. И, конечно, уроки. Уроки тоже э, достаточно много времени они уделяют урокам, поэтому зрение и страдает, э, нагрузка большая на детский организм вот, со стороны школы.
Щоб дізнатися, як у навчальних закладах дотримуються гігієни зору, наша знімальна група вирішила завітати до гімназії номер шість. Вчителі поділилися з нами своїми методами збереження якості зору гімназистів.
Коли ми тільки дітей приймаємо до школи, ми обов'язково дивимося результати медичного огляду, особливо на рекомендації лікарів-офтальмологів. Якщо є які рекомендації, ми дітей розсаджуємо відповідно. По-друге, постійно міняємо дітей місцями для того, щоб змінювати кут зору по відношенню до дошки, щоб не розвивалась косоокість.
Окрім цього, кожного уроку вчителі проводять фізкультхвилинки, щоб розвантажити очі дітей і розслабити м'язи ока. До кожної вікової категорії у гімназії свій підхід. Найменших учнів, першачків, вчать в ігровій формі.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось поглядаємо.
Дуже часто ми в першому класі проводимо віршовані фізкультхвилинки, так як в першому класі переважає ігрова діяльність. Діти ще маленькі, і їм краще запам'ятати, коли ми вивчаємо це у віршованій формі. Під час фізкультхвилинок розвивається мислення, мовлення, пам'ять, правильна послідовність дій.
Вже трохи доросліших чотирикласників гімнастиці вчать по спеціально розробленій таблиці, послідовність вправ якої діти знають на зубок.
Зараз ми з вами зробимо гімнастику для очей. Ви повинні закрити очі і коловими рухами помасажувати свої Очі.
А на уроках інформатики зберігають дитячі оченята не лише спеціальні рідкокристалічні монітори, але й відеофільми, які вчителі традиційно дивляться з малечею кожного уроку.
Ми знаходимо в інтернеті або створюємо ролики, відео, невеличкі мультики спеціальні. Ми працюємо з дітьми, виконуючи вправи на комп'ютері для зняття м'язового напруження. Діти дивляться на рухаючись предмети на екрані монітора, і таким чином знімається м'язове напруження. Очі заспокоюються і можна далі працювати.
Слідкувати за здоров'ям очей своїх дітей потрібно від їх народження, радить лікар-офтальмолог. А батькам першокласників рекомендує звернути особливу увагу на стан зору малечі перед навчальним роком.
Не все дети понимают, что с ними происходит, особенно младшие классы. Ну, они просто не знают, как нужно видеть. И он не видит с доски, не может э, успевать записывать за учителем там слова или упражнения. Естественно, это будет страдать. Может быть плохой почерк из-за того, что он плохо видит. Но это опять же, это э, к родителям, так сказать, нужно обращаться э, с просьбой, чтобы они на это обращали внимание.
Виконувати елементарну гімнастику для очей, відвідувати офтальмолога, займатися спортом і більше гуляти на свіжому повітрі. Ці, на перший погляд, прості правила – запорука збереження здоров'я оченят вашої дитини. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».